Всім привіт! І ми продовжуємо наш експеримент по вплив мотиваційної літератури на психіку індивіда. І досліджуємо ми це на базі книги Бріани Вест «Переломний рік», яка за 365 днів має зробити з нас людей, якими ми справді хотіли б бути. Ця книга містить 365 медитацій на кожен день, і сьогодні день 52. Не кожна втрата – це поразка. Щось дарує нам свободу, щось другий шанс, щось замасковане диво, щось необхідну неупередженість, ясність для затуманених очей, щось втручання, щось несподівану відповідь на давню молитву, щось зцілює, щось дає новий початок, щось було заплановане ще до того, як ви з'явилися на світ. Щось спустошує, щось указує напрям, виправляє курс, навіть якщо ви не знали, що вам це потрібно, навіть якщо не розуміли, що саме про це просили весь цей час. Дуже-дуже давно, <laughs> коли я закінчувала університет, я мріяла бути кардіологом. <laughs> Я мріяла бути кардіологом, це мені дуже подобалося. Але так як я вчилася на бюджетній формі, мене розподілили сімейним лікарем. І той день я вважала його найгіршим в моєму житті. Це була для мене страшна трагедія. І виявилося, що це саме те, що мені було потрібно. Виявилося, що саме цей напрям, те, заради чого я йшла взагалі в медицину. Дивно, так? Дякую, що були зі мною. Рада, що ви сьогодні були зі мною. <laughs> Так, ви зі мною вже 52 дні. Дякую вам за це. Рада була читати вам сьогоднішню медитацію і до завтра.